Здорово, пацани! Сьогодні ви попали в матрицю. Сьогодні ви на каналі Deluxe Auto і я, його ведучий Морфіус. <laughs> Я вам міг би предложити синю таблетку або червону таблетку, але предложу вам сьогодні зелений Golf чотири. Погнали! Так, ну що ж, з вами я, Влад. У нас сьогодні на обзорі та машина, яка, через яку полюбили Volkswagen в принципі. Всі синоніми надіжність, качество, це все сюди. Чого так? Поясню. У нас сьогодні Golf четвертий дві тисячі четвертого року. Машина випускалась з дев'яносто восьмого по дві тисячі сьомий рік. Самі пізні гольфи випускалися. Ще були, були такі машини, не кругом, в деяких країнах світу їх випускали. Чого машина полюбилася? Машина хороша. Е, в нас варіант самий такий, ну, скажімо так, е, вкусний. Чого? Бо коли ви чуєте, допустим, кожен з вас задумався, не задумався, не знаю, ви до любого е, автомеханіка, моториста, перекупа, тракториста перейдете і скажете: слухай, дружище, я хочу собі гольфа. Якого ти хочеш гольфа? П'ятого, четвертого, третього. Слухай, в принципі, би, може би і п'ятерку би хотів, но бабла не хватає, хотілося би четвертого. Базара нема, з яким мотором брати? Вам, бля, в один хуй всі будуть кричати один і дев'ять дізель. Що ми маємо на сьогодні? Машина завоювала серця людей так, як бо вона підходить і молодому поколінню, вона підходить і для людей постарше, бо, в принципі, вона має... Ну, я рахую, що на сьогоднішній день, хоч якби вона дві тисячі четвертого року, зараз на дворі двадцять другий рік, ну, вона не постаріла. Да, вона не виглядає так сучасно, як, наприклад, там зарашні гольфи, але вона морально вона не, вона не, не виглядає устарілою. Вона виглядає доволі бодро і зараз доволі така хороша, можна сказати, пацаняча тачка. Тобто це така машина, яка підходить і молодому пацану, бо в неї, ну, хоро-, хороший дизайн, вона гарно виглядає, багато проблем за собою не несе. Тобто це не геморойна машина, це якісна машина. Ну, тобто, якби, ну, є, є за що його похвалити. <clears throat> У нас дуже сьогодні, сьогодні цікавий колір. Я так як, ну, з автомобілями стикаюся часто і, ну, взагалі golf бачив, бля, і людям підбирав, і так, і то, і сьо. Колір дуже цікавий, необичний. Тобто, ну, він такий свіженький, так як і, якби, ну, скажімо, в традиціях хетчбека іменно, бо, ну, самому golf посвятили цілий клас, гольф-клас. Тобто це хетчбеки, такі і гарячий хетчбек Golf джі ті ай, це теж доволі цікава машина, нам ще поки не попалась в руки, але я думаю, попадеться. Що можу сказати? Чого я сказав, що вона і практична, і вроді би і пацанська, і вроді би і для тата, і вроді би і для діда, тобто, ну, всім вона, грубо кажучи, підходить. Якщо ми беремо пацанячий варіант, сюди в ці арки закатуються сімнадцять диски з їбанутими полками, блядь. Вона тонірується, кидається сап в багажник, там тупо місця тільки під нього. І ви, блядь, красиво пиляєте на стілі. Якщо ви такий матьорий дядько, резина погрубше, ну тут ще ніякі диски не робили, бо машина кожен день. Резина погрубше, кліренс повище і погнали. Є ще варіант в універсалі, все, вообще, блядь, нахуй. Поїхали. По кузову. По кузову проблем нема, машина цинкована, но не рівняйте це з цинковкою Audi дев'яностих років. Це не е, гаряча цинковка, це одностороння цинковка, тобто, ну, холодний цинк. Вона відстрелює. Е, він е, теж, ну, скажімо так, якщо ви рівняєте, що там, допустим, от, е, ви ще бачили вашого сусіда Golf, допустим, років шість назад, да? Проблеми з ними були. Але так оцих шість років ще зіграло таку, от, допустим, ми зараз відмотаємося там в п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тоді вони були ще більш бодріші, ну тоді вони і бабла стоїли більшого. А зараз, через те, що вже, ну, пройшов певний період часу, появились нові покоління, туди-сюди, і вони то почали підгнивати. Тобто тачка, яка в народі якби ходить мнення, що вона не гниє, вона гниє. Ярим прикладом для цього є що? Є в нього проблеми по кузову, в частності, якби по жопі проблем нема, сильно по гниючій ціні гниють пороги. Самі пороги гниють як? Е, сама якби силова конструкція порога там не гниє сильно, там гниє іменно сама фільонка порога, е, бо за підкрильником там є така полочка, де починається поріг. Красиво туди збирається всяке говно, воно там консервірується, собі маринується і метал йде нахуй, він гниє. Тобто все це класно перегниває, потім підгнивають пороги, ну, в принципі, так як і тут. Бо тут ми бачимо обільна, скажімо так, намащеність бараніка. Тобто, якщо тако взяти зараз отверточку, туди запхати, ну, нормально буде. Так в загальному робиться, вариться, проблем, ну, якби особо таких критичних немає. По ходовці ми маємо ззаді балку, спереді Макферсон, тобто це у нас на кожному рычагу по два сайлентблока, одна шарова, стойка Макферсона. Все. Ходової тут немає, тобто проблем з нею так само ж немає. По моторах.
І відкриємо капот. <clears throat> Все у нас відкривається, все удобно. Чого я говорив за якість? Е, сонце ліпе, але це нічого страшного. Якби Морфіус нас покинув, очків нема. Е, якість. Резинка. Хороша, хороша резина, якій двадцять років. Вона не розтріскалась, не розсохлась, вона виконує свою функцію. Що ми і бачимо під капотом? Підкапотка чиста. <coughs> Пневмоупор. Ось ви капот підняли, все. Ну і один і дев'ять. один і дев'ять тут, якщо ми беремо версії до двохтисячного року, тут ще буде один і дев'ять, грубо кажучи, я не пам'ятаю, це не прям першого покоління, другого покоління, вроді би, чи вісімдесят п'ять кіловат. Ваговоди мене поймуть. Надіжний на апаратурі, блядь, ти в той бак хоч підсикай, буде їхати. Тут в нас ми маємо насос-форсунку, вже якби вприск Common Rail, вже трошки гірше, але по мощності цікавіше. По ресурсу, по суті, якщо не брати в розчот, що у нас солярка говно, то вони ходять. Да, чуть-чуть він більш прихотливий до солярочки, але, в принципі, заправляється на нормальних заправках, буде вам щастя. Нема таких великих проблем, моторів на розборках багато, бо це один і дев'ять пхали, бля, їбать, мені пальців на руках, на ногах не хватить, щоб сказати, куди його пхали. Пхали його піздець куди. Надіжний все, в плані тюнінга. Форсуночки два нуль, два нуль дізель від новішого. Турбінку від два нуль дізель. Чіпанули. Шикардос. Солярки бере мало, їде і я їбу. Надіжний піздець. Беушний такий, ну я не знаю, ну, я думаю, доларів двісті-триста. Свободно, в хорошому стані. Тобто тачка реально масло він не бере. По маслу теж він особо не привередливий до цього всього. Тобто, блядь, обслуговуйте, ляйте хорошу солярку, закривайте, доливайте омиватель. Все, блядь, нехуй тут що нахуй розказувати. Все. Так, по багажнику. Ну, по багажнику тут розчитувати сильно нема на що, бо це хетчбек. Ну, тобто, якщо ви хочете багажника, беріть універсал. Є Golf універсал, є його американський братуха, це Бора. Тобто, там же ми маємо і седан, і маємо теж універсал. В Golf теж є універсал. Ну, по суті, ручка така. Нормально взяли, відкрили. Все теж, упорчики, ну, ще оригінальні, ще заводські, так, ну, тримають, поки що тримають. Тут ця полочка відстібається, все нормально, нам відстібати її не треба, можна її взагалі виняти. По багажнику. Я ж кажу, В принципі, багажника вам це буде, ну, достатньо. М, Хорошо стає саб. Тобто сабвуфер стає прямо вообще пиздец хорошо, такий, ну, п'ятсот ватний, хороший. Можна і кіловатник засадити, так прям, ну, прям, щоб тут сумочку дамську поставити і все. Ні, багажника хватає. Багажника тут, ну, розмір багажника в літрах не знаю, не цікавився, це вам десь на другі канали. <laughs> триста вісімдесят? Ти, ти читав, скільки тут літрів? Єбать його в рот. Каже власник машини триста вісімдесят, якщо скласти сідушки, то тисяча двісті. Ну, блядь, якщо вам це щось поміняло, то вам щось поміняло. Все ж, якщо треба об'ясняти, то не треба об'ясняти. Так, в принципі, блядь, ну, запаска, домкрат, балонник. Все. Ну і тут кошмарний пластик. Ну, це вже дві тисячі четвертий рік, із дев'яносто восьмого це тоді, коли почали економити. А так, взялися і прям його їбздик, бля. О, бля, це що таке? Це що за хуйня? Це ж від потолка відкрив. Ну, машина теж в возрасті, якби треба розуміти, да? Ну, нічого страшного. Ну, перейдемо в салон. Далі про якість. Чого я кажу, що зараз от, е, говняні матеріали, в принципі, во всіх. Во всіх, бо всі почали економити. Це остання машина, в якій ще ми можемо побачити, бо це якби з кінець дев'яностих, початок нульових, в якій ми ще можемо побачити хоч якусь якість. Тобто в нас карта, да, вона така твердувата, але прорезинена. Знизу до верху вона приємна. Тобто тут, да, матеріальчик, який вже, звісно, обвис, бо це роки, все це, блядь, понятно, нахуй, ви теж не молодієте. Но воно, да, воно не особо м'яка, якби карта, да, тобто вона теж така твердувата, но така вона прорезинена, тобто це не прям така, блядь, сука, пластмаса галіма. Но вона однакова кругом, но вона все одно приємна. Вона не, цей пластик не царапучий, не скрипучий. Тобто, до чого я веду, що матеріали тут використовували ще хороші. Тобто ще от з тих часів, якби, ну, кінця золотого століття автомобілебудування, бо ну нема, не дадуть вам матеріалів. П'ятий golf вийшов, там піздець, там говно на. Ну там вже, да, машина теж хороша, класна, але там вже нема. Ну нема тої якості, нема. Да, ми бачимо цю херню, це Б п'ять, оця вся от якраз їхнє покоління, тут все царапається, витирається, ручки теж. Ну, якби, ну, блядь, ну не може бути все ідеально. Тобто, ну, навіть в ваших, блядь, фантазіях все ідеально не буває. А тут якби машині, ну, двадцяточка почти, ну, треба теж розуміти. Задній ряд. Сідушка настроєна під мене.
Єбать хуйня. А, і ще одне. Карти з усіх сторін однакові. Не так, як в деяких французьких автомобілях. Ох. Блядь, Серий, я тобі коврики замащу, ну, вибачай. Єбісь воно ослом, блядь. Ні, ну. Ну, скажем так, потолком я не, не чиркаю. Тут у нас барахло господара. Блядь. Господар у нас серйозний, з барсетками ходить. Твою мать. В панамці. І в цій. Тут ремні безпеки. Ну, все нормально. Є подлокотник. А ну. О, бля, чекай, а ну. А ну. О, ну, типа. Ні, ну як би да. Тож, звісно, у мене коліна чашечка від того, що вперлася в сідушку і дверку вистріли, блядь, в лобове. А так то, типа, їхати можна. Ні, ну якби отут ще да. Ну, в загальному. Ніхуя в ньому місця нема. Да. Ну, хоча б я не отако сижу, вже добре. Ну, сам за собою сидіти. Сидіти, звісно, да. Ще цікавіше буде звідси вилазити. Це прям, звісно, вже піздець буде. Ну, тут плафончики. Цікаво, інтересно, можна побавитися. Так, в принципі, все. Машина як машина. Подстаканників. Подстаканників хуй! Бичий вам, а не подстаканників. Все. Ну, та попільничка. Тут, може, щось було. А вони тут то були, да. Да, ну їх вже з часом уїбали звідси. Ну, нормально, пойдет. Запускаємо цей чудо-апарат. Дох, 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 блядь. Трактор М Т З завівся. Блядь, сцепляння свіженьке. Ні, ну по салону Volkswagen це ще, бля, їбать, піздець з яких років. Це удобно. Тобто це от, от Golf, це от в ньому от місце от для любої людини от є іменно от та кількість. От іменно те, от що вам треба. Не більше, не менше. Тобто він вас так як обняв, ви в нього сіли, і ви в ним поїхали. А в нас ще ж один і дев'ять Golf. У нас ще ж цікаво, якби. У нас ще ж дощ, падло.
Вот то, що да, версія нема підлокотника. Тобто подлокотник зараз би піздець як поправив. Подстаканники. Тут може бути подстаканники, но і хер тут вони є. Так, в принципі, я ж кажу, їхати, блядь, доволі, доволі удобно. Їхати ви можете тут нормально, можете йому піддати. Все з ним. Він у нас на кліматі. <laughs> Така камера, блядь, туди-сюди. Він у нас на кліматі. Поставимо трохи печку на цей. Клімат не шумний. Реально не шумний. Так, все нормально. Їхати удобно, комфортно. Да, все тут у нас козирьочки, в козирьочках з підсвіточкою, все, ну. Тобто машина конкретно продумалась. Руль вигризений часом, ну якби чотириста тисяч пробігу. чотириста тисяч. <laughs> Якби скільки пішки пройшли, сука, п'яти би стерли, їй богу. А він ще їздить. Їздить і вивозить. Саме цікаво, що golf — це та тачка, яка вивозить. Тобто він реально вивозить. Я от не пам'ятаю, вроді би ні. Цей не буде, один і дев'ять не буде йти, він тільки на п'ятиступці. Тобто, якщо це вже п'ятий golf буде, він буде на шести. Тут буде тільки п'ятиступка. У нас є підігріви, у нас є клімат. Одно, да, однозонний, ну, питань нема, однозонний клімат. Але, ну, нам того вистачає. Е, машина доволі економна. Тобто в район шість-сім літрів солярки по місту ви можете властись ну, свободно. Є питання по шумці? Да. Він шумнуватий. Ну, якби це ж бюджетка. Ну, тобто це бюджетна машинка, яка, ну, не розчитувалась на якихось таких, ну, блатних дяд, дядьок, приблатньоних. Ну, не розчитувалась. Да, його роз, розкатує, розшатує, він чуть-чуть у нас, я так розумію, задертий на проставках. Але, в принципі, нормально. Їхати добре, навіть ж кажу, блін, мені за рулем сидіти удобно. Е, по, по обзору. По обзору удобно, навіть при тому, що в нас зеркала, так як ВАГ тоді любив такою херньою займатися, одне зеркало маленьке, друге більше, але воно зручне. Це потім перейшло на Шкоду, в Шкоді це теж це все підзалупна хуйня була. Включимо фари, у нас там синя підсвітка, є ошибки по А Б С, я так поняв, і по E S P. Теж, да, E S P пока, E S P не цей, не робить, ну, ну, нічого. Якби це вже, ну, роки. Є в них болячка, в них, в цих іменно роках, от в них панель така м'яка доволі. І вона з часом, з часом, ця проблема ще стикалася в ньому, в бе п'ять, Audi, Audi A шість C п'ять, той горбата, в них панель розклеюється. Тобто, ну, вона в натурі вона, ну, відклеїться. Якби в golf це коло дефлекторів, переважно всіх, а в аудюхах по боках. Ну, вона так стає цей, стає так. А так, ну, блін, може тут бути і руль там R S, S, хуєс, там line, туди-сюди, R-line, хуйлайн, все, що хочеш, тут може бути. Він, якщо я не помиляюсь, навіть може бути на ві шість, якщо я не помиляюсь. Може бути один і вісім турбо, тут лінійка моторів піздець. Самий розповсюджений це дізельок. Самий розповсюджений. Динамічний, економічний і надійний. Можна взяти один і чотири бензин. Ну це, блін, надійний. Ну іменно я не пам'ятаю маркировку мотора, шістнадцятиклапаний, той, що на катушках. Ваговоди, гольфоводи мене поймуть зараз. Слабенький, не їде, но надійний. один і шість восьмиклап бензин, теж особо нікуди він не їде, но один і шість. Хочете, щоб більш-менш їхало, і хочете, щоб е, гарний був розхід, беріть один і дев'ять. Ну тут ви якби встрягаєте на то, що ну, ремонт топливної, це все, ну, якби самі розумієте. Якби дізель це ж їзда в, ну, в кредит, якби там не було. Так, у нас дощик, а нам треба мірятись до ста. Ну так як стабілізація у нас не працює, то цей замір до ста зараз буде їбать, їбать, який веселий. Блять, сцепа в нього піздець. Так. У нас Ауді, оце хороша Ауді. Нам таку на обзор ще не дадуть. Так, міряємося один раз. Без, ну, реально без лишніх цих приколів, міряємося один раз. Що буде, то буде. Хер його знає. Особо тут якби претендувати на хорошу динаміку він ніколи і не хотів. Аварійка робить, не то що в Citroen. Так. Ну що ж, погнали з двох тисяч. Раз, два, три. Ну, давай, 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 і сто. Ну, динаміка хороша. Вроді би не забуксувалися. Задній дворничок у нас працює, все гарно, все сексуально, передній, все. Кажу, удобно, ну, удобно, їхати удобно. Чи хотів я собі таку машину? Да, хотів. І, блядь, по-любому, ну, дев'яносто відсотків людей, які мали на кармані, ну, раніше там п'ять-шість тисяч, зараз тисячі чотири доларів.
Ви так чи інакше ви задумались про покупку golf або Шкоди Октавія Тур. Це та сама пародія. Ну, тобто це вся та сама срань, просто Шкода. Ви по-любому задумались про його покупку. Так чи інакше, ну, в ко... <laughs> як сказати, в кожної дорослої людини, здравомислящої, навіть любий БМВшник, мерсовод, аудівод, ці всі, ну аудівод це, по суті, той самий ВАГ, по-любому думали і задумуються про покупку четвертого golf. По-любому. Бо міфів, якби і це реальність про його надійність, їх дуже багато. Тобто і він реально якісний. Ну, тобто це та тачка, яка ще до сих пор, якби, ну, понятно, там в великих містах вже не котирується, але в таких містечках, як наше, це ще достойна машина, за яку не стидно. Тобто її ще не можуть, її ще особо люди не називають старим відром, хоча тут, по суті, вона, ну, якби теж, якби і двадцять років, ну, жальтесь Боже. Самим першим, то взагалі там ще навіть побільше, но вона ще котирується, вона ще, ну, серед людей ще, якби, ну, ти ж, що яка там, четвертий golf, ну, їбать. Тобто, ну, ще якби в маленьких містечках це ще котирується. Да, в великих містах може вже ні, но це, ос... блядь, останній, блядь, последній. От він последній. Хто ще той Volkswagen, який ще Volkswagen, машина для людей. Далі вони ставали гірше, гірше і гірше, потім, потім, коротше, ми далі будемо про це, по цьому путі йти. А golf брати, не брати, от в чому питання. Таке відео назвемо, кстати, Валентин, я тобі відповідаю, назвемо його так. Брати. Хуйових моторів в golf нема. Якщо в golf хуйовий мотор, то ви криворукий. Або тормоз. Ну, то есть, в golf всі мотори хороші. І один і чотири, які, які, ну, от мені так нравиться, всі сруть один і чотири мотор. Їбать, а вас один, от один і чотири не їде, а один і шість що їде? Дружок, один і шість теж не їде. Їде все, що хоча б від трьох літрів, або один і шість, но на турбі. один і шість атмо не їде. Тобто ви, блядь, овощ і пакет молока. Що на один і чотири, що на один і шість. На двісті кубиків вас, ну, погоди не міняє, братан. Ну, а так, да, на один і дев'ять веселіше. Хочете, щоб тачка їхала, <clears throat> ну, golf то не ваш варіант. Ну, один і вісім турбо буде відшпілювати, я їбу. Ну, це бабки. Якщо ви хочете бабки зекономити, беріть дізель. Тобто на чомусь десь, колись, кудись треба економити. Якось так. По їзді удобно. От, от Golf чотири, от в моєму розумінні, це удобно. Тобто це тупо удобно. І удобно не за великі гроші. Ну, тобто, що саме цікаво, не за великі гроші.
<laughs> Пацани вон покемонів ходять, шукають. Якщо у вас Volks і вам нравиться ця марка, їй є за що нравитись. Ну, то есть є реально за що нравитись. То есть, ну, і вона заслуговує того, що вона нравилась. Це надійно. Да, є свої нюанси, але нюанси є во всьому. По суті, надійно і бюджетно. Бо по розходниках, по тому всьому це теж доволі бюджетно. Хочете брати golf, беріть, не думайте. Шукайте, щоб був не гнилий, і все, і буде вам щастя. І з хорошим мотором. Тобто беріть доглянуту машину, і все буде хорошо. То, що руль тут облазе, чотириста тисяч. Ну, то есть чотириста тисяч, блядь, я скажу ще раз, ви теж не молодієте, і він не молодіє. Ми бігом фіналимося, бо, бля, почався дощ. Спасибо, що коли, блядь, що в кінці. Е, коротше, блядь, скажем так. Хочете брати, беріть, не прогадайте. Не беріть корчі, беріть в нормальному стані, все буде чітко. Нормальний коштує від четверки. Від четверки, якщо повезе. Прям хороший п'ять. Все, з вами був канал Deluxe Auto, я їбав мокнути. Пока.